Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, що вам Всесвіт наразі пропонує. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Ви почуєте саме те, що вам потрібно знати і почути наразі. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. По першому варіанту вам Всесвіт пропонує полюбити себе. Це не говорить, що ви повинні тільки зовнішньо виглядати дуже гарно. У вас повинні бути чисті помисли ваші, чисті думки, наміри ваші чисті. Ставитеся до оточуючих з любов'ю і насамперед наповнюйте свою душу позитивними емоціями і стосовно себе, і стосовно тих людей, що вас оточують. Саме любов допоможе вам отримати е, такі почуття, коли ви будете відчувати свою самоцінність, будете розуміти, що ви людина, яка варта самого найкращого. Це був перший варіант. Для другого варіанту йде підказка така. Наразі перед вами відкриті всі двері. Ви можете сміливо розвивати себе у будь-якому напрямку. Головне, не ігноруйте такі можливості. Те, що вам приходить, що вас надихає, яка у вас є, кожна людина – це особа творча. І цю творчість потрібно розвивати. Вам пропонується наразі розвивати свою творчість. У кожного вона може бути своя. Хтось вміє феноменально заключати договори якісь, домовлятися з іншими людьми. Хтось вміє дуже феноменально готувати або вміє домовлятися. В кожного це своє. Хтось в'язати, вишивати. Талантом нагороджена кожна людина. Тож використовуйте свої таланти, тому що вам саме наразі ідуть і гарні звістки, і гарні можливості, і підтримка від Всесвіту. Тож рухайтеся, не ігноруйте те, чого бажає ваша душа. І для третього варіанту потрібно пам'ятати, що будь-яка складна ситуація рано чи пізно закінчується. І потрібно все негативне, думки, емоції, можливо, якісь сварки, образи, те, що те, що вам заважає, його залишити в минулому, тобто у вчорашньому дні. А в цей день починайте рухатися із новою впевненістю, із новими думками, із чистими е, поглядами на своє життя. Тому що після самої темної ночі завжди сходить сонечко і ми бачимо ясний день. Все проясниться в вашому житті. Головне, не беріться терпіння. Ви йдете той, тим шляхом, який ви для себе обрали самі. А тому приймайте із вдячністю кожен момент свого життя. Так як наслідки ми завжди пожинаємо від своїх дій або від своїх слів, а можливо у когось це через свою бездіяльність. Тобто там, де вам потрібно було приймати якісь певні рішення, щось ви зробити для себе на краще і для того, хто поряд з вами. Але ви чомусь відмовилися і не, не зробили ніякі дії. І все залишилося на рівні ваших мрій, думок, і так воно й буде там зависати, якщо ви самі не будете діяти. Тож, це був третій варіант. Для вас така підказка від Всесвіту. А я бажаю всім, хай Всесвіт вас завжди оберігає.